Представляємо вам лампу, яка чудово підійде для зйомок, фото та інших ваших задач. Це ось така R G B лампа, яка має багато різних режимів, які вам покажу. Можна її кріпити до селфі-палки, на штатив, наприклад, або просто тримати в руці, десь щось собі підсвічувати і так далі. В комплекті йде кабель зарядний, ось таке кріплення. Також тут універсальна різьба, яка підійде на будь-який штатив. І силіконовий чохол, який одягаєте на лампу, щоб розсіювати світло. І ось як виглядає лампа з цим чохлом. Увімкнено на всю потужність біле світло. То воно не менш яскраве стало, але вже як себе знімати там на очі, воно вже так сильно не б'є по яскравості. Лампа має вбудований акумулятор на три тисячі сто міліампер годин, екранчик для налаштувань, і тут така є стрічка, показана, скільки градусів, який буде колір. Тобто зараз додамо яскравості. Ось нижнім колесиком додається яскравість, а верхнім регулюються режими, теплота, тобто скільки кельвінів вибираєте. То можна зробити тепліше її. Ось. Білі діоди гаснуть і залишаються лише таке жовтеньке. У вас виходить ось таке тепле світло. Хоч і день, але воно ось видно, як яскраво освітлює. Від двох тисяч п'ятисот кельвінів можна виставляти і до дев'яти тисяч. Ось це біле світло. Типу досить яскраво. Потім покажу режими, які є. Перемикаються режими при натисканні на кнопку вимкнення. Ось це у нас R G B. Ось так. Потім це насиченість кольору можна виставляти, регулювати. І тут є різні режими, такі миготіння. Ось, образно, поліцейська машина. Так, потім перемикати ось цим колесиком. Натискаєте і перемикається воно. Різні режими. І дуже багато різних.
Їх всього двадцять, ось такі я вам продемонстрував. Типу, дійсно надовго вистачає цієї лампи, тому кого цікавить, можете замовляти в нашому магазині за посиланням в описі.